Параграф 28. Конституція Пилипа Орлика. Практичне заняття. Прочитайте текст джерела 1 та обговоріть відповіді на запитання. Перше. Як відбувалися вибори гетьмана Пилипа Орлика? Друге. Кому гетьман дякує за обрання? Про що це свідчить? Третє. До яких суспільних верств звертається Пилип Орлик у промові? З чим пов'язане таке звернення? Перше. Я, Пилип Орлик, новообраний запорозького війська гетьман, присягаю Господові Богу, славленому в Святій Тройці, на тому, що, будучи обраний, оголошений та виведений на знаменитий уряд гетьманський вільними голосами за давніми правами та звичаями військовими, за волевиявленням найяснішої королівської величності шведської, протекторату нашого, по всіх пунктах незмінно виконувати милість, вірність і старатливе дбання до вітчизни, матері нашої, про добро її посполитим, про публічну цілість, про розширення прав та вольностей військових, скільки сили, розуму та способів стане. А всередині вітчизни не допускати пошкодження правам та вольностям військовим, шкідливі генеральній старшині полковникам. Обіцяю і повинність беру зберігати до всього старшого і меншого товариства. Присяга гетьмана Пилипа Орлика, Бендери, 5 квітня 1710 рік. Під час козацької ради 5 квітня 1710 року було схвалено документ «Пакти і Конституції законів і вольностей війська Запорозького». Згодом цей документ назвали Конституцією Пилипа Орлика, Бендерською конституцією. Основу документа становила угода між гетьманом і козацтвом, яке виступало від імені українського народу про взаємні права та обов'язки. Це й відрізняло ухвалений документ від традиційних гетьманських статей. Новообраний гетьман укладав офіційну угоду зі своїми виборцями, чітко зазначаючи умови, за яких він отримував владу. Крім того, було обґрунтовано державний лад України. Саме тому цей документ вважають першою українською конституцією. Прочитайте текст джерела 2 і дайте відповіді на запитання. Перше. Поміркуйте, чому перший пункт Конституції присвячений православній вірі. Друге. Пригадайте, які заходи щодо зміцнення православ'я в Україні здійснювали попередники Пилипа Орлика.
Друге. Оскільки серед трьох доброчеснот богословських віра є найпершою, то і перший пункт про віру святу православну східного сповідання належить розпочати про віру, якою народ звитяжний козацький ще за володарювання каганів казарських від столиці апостольської Константинопольської просвічений був, так і нині, непорушно в ній перебуваючи, жодним іновір'ям ніколи не спокушався. Не є таємницею, що славної пам'яті гетьман Богдан Хмельницький з військом запорозьким постав і розпочав праведну війну проти Речі Посполитої польської за права та вольності військові, але насамперед за віру святу православну, яка різними тягарами влади польської силована була до унії з костелом римським. А після викорінення іновір'я з вітчизни нашої з військом запорозьким і народом малоросійським добровільно піддався і перейшов під захист Московської держави з єдиною метою тільки заради єдиновір'я православного. Конституція Пилипа Орлика передбачала заходи, які обмежували владу гетьмана та запобігали утвердженню монархічної форми правління. Владні повноваження було розподілено між різними посадовими особами й урядниками. Прочитайте текст джерела 3 і дайте відповіді на запитання. Перше. Від якої небезпеки в управлінні державою застерігає Конституція? Поміркуйте, політика якого або яких гетьманів могла стати причиною появи такого застереження. Друге. Хто і яким чином обмежував владу гетьмана? Подискутуйте, чи можна назвати такий спосіб управління державою демократичним. Третє. Тому ми, генеральна старшина, кошовий отаман та все військо запорозьке домовились і постановили з ясновельможним гетьманом при елекції його вельможності таке право, яке має бути вічно у війську запорозькому збережено. У вітчизні нашій першість серед радників належить генеральній старшині. Після них ідуть городові полковники, які будуть пошановані за громадських радників. Крім того, до загальної ради треба вибрати по одній визначній, розсудливій та заслуженій особі від кожного полку. Генеральні радники обираються за згодою гетьмана. З усіма цими генеральними особами, полковниками та генеральними радниками теперішній ясновельможний гетьман та його наступники повинні будуть радитися про цілісність вітчизни, її добробут та про всі справи публічні і нічого без їхньої волі своєю владою не розпочинати, не встановлювати і рішень не приймати.
Якщо у діях ясновельможного гетьмана буде помічено щось несумісне з правами та вольностями, шкідливе та некорисне для вітчизни, тоді генеральна старшина, полковники і генеральні радники будуть уповноважені вільними голосами чи приватно, або, якщо виникне така необхідність, і публічно на раді висловити його вельможності докір щодо порушення прав та вольностей без осудження та найменшої образи високої честі. На ті докори ясновельможний гетьман не має ображатися та мститися, а навпаки, намагатися виправити недоладності. Прочитайте текст джерела 4 і дайте відповіді на запитання. Перше. Як здійснювалося судочинство за Конституцією? Порівняйте його з судочинством за литовськими статутами. Друге. Чи можна вважати наведені положення запровадженням принципу рівності перед законом? Відповідь обґрунтуйте. Четверте. 7. Якщо б хтось із генеральних осіб, полковників, генеральних радників, значного товариства чи інших військових урядників, особливо з черні, образив гетьманську честь чи в чомусь іншому провинився, то ясновельможний гетьман не має права сам покарати їх, а повинен буде подати до Генерального військового суду кримінальну чи некримінальну справу, і яким би ліцемірним чи облудним не здавався вирок, кожен, хто винен, повинен прийняти його. Прочитайте текст джерела 5 і дайте відповіді на запитання. Перше. Які права Конституція гарантувала козацьким жінкам? З якою метою вони були вписані до Конституції? Друге. Які соціально важливі положення закріпила Конституція? Про що це свідчить? 5. 11. Козачі вдови й осиротілі діти козацькі, вдови козацькі жінки в час відсутності козаків, які перебувають в походах або на якійсь іншій військовій службі, щоб до всяких громадських повинностей не притягалися і сплатою податків не обтяжувалися, так погоджено і ухвалено. 16. Часто люди бідні скаржаться на численні здирства з боку здирачів державних податків та податкових чиновників, а також ярмаркових обіжчиків. Бідній людині взагалі неможливо на ярмарку продати будь-яку річ для полегшення своєї бідності та купити щось для власних потреб без ярмаркової плати.
А не дай Боже, хоч чимось завинити, то будеш обідраним ярмарковими об'їжджиками з ніг до голови. Тому нехай збирачі податків та податкові чиновники збирають до державної скарбниці тільки те мито і тільки з тих товарів, які будуть виражені у майнових угодах, нічого зайвого від купців не вимагаючи і людям бідним здирства не чинячи. Конституція Пилипа Орлика не лише проголошувала незалежну українську державу, а й закріплювала найпрогресивніші для того часу ідеї державного життя. До таких, зокрема, належали обмеження прав гетьмана та створення представницького органу – Генеральної ради. У козацькій державі вони ставали законодавчим, контрольним та розпорядчим вищими владними органами, а запроваджена Конституцією виборність посад і нині залишається принциповою ознакою розвитку демократичних держав. Ознайомтеся з уривком із праці сучасного українського історика Тараса Чухліба, джерело 6, і дайте відповіді на запитання. Перше. Життя яких соціальних верств тогочасного суспільства стосувалася Конституція? Про що це свідчить? Друге. Чи погоджуєтеся ви з твердженням науковця, що Конституція могла унормувати життя тогочасного українського суспільства? Відповідь обґрунтуйте. 6. Акт 1710 року відображав світоглядні цінності вітчизняної інтелектуальної та військової еліти на переломі 17-18 століть. Його укладання засвідчило прагнення українців унормувати життя за власними звичаями, традиціями і законами. Разом з тим він врахував інтереси не лише козацтва, гетьман, старшина, генеральна полкова та сотенна, генеральні радники, реєстрові, низові та прості козаки, козацькі дружини, вдови та осиротілі сім'ї, сердюки та компанійці, дворові, гетьманські та старшинські слуги. Як провідної верстви українського гетьманату, а й регламентував життєдіяльність інших його станів – духовенства, міщанства, купецтва, селянства. Усі ці категорії населення тогочасної України творцями документа об'єднувалися у поняття «народ». Тарас Чухліб «Ідеальна держава в Україні. Козацький проект 1710 року». Перевірте себе. Перше. Від імені одного зі станів тогочасного суспільства запропонуйте власні положення, які варто було б включити до Конституції. Друге. Висловіть власне судження, чому Конституція, яка фактично так і не була втілена в життя, мала величезний вплив на подальший розвиток української державності.